Де подивитися бій Усик Ф'юрі? Розповідаємо, що робити тим, хто в Україні, і тим, хто за кордоном. Англійський засранець, противник Карена Чухаджяна почав викаблучуватися перед поєдинком. Та скільки Усик і Ф'юрі зароблять за очний бій? Це рекордні цифри для українського боксу. Уже пройшла офіційна церемонія прибуття бійців. Давайте подивимося, що чемпіони світу говорили під час медіазаходів. Я дуже щасливий бути тут. Субота – день особливий, бо я матиму можливість вдруге в кар'єрі стати абсолютним чемпіоном. Це чудово. Це дуже добре для мене, дуже важливо для моєї країни. Я маю план. Це чудовий план. Це найкращий план.
Фанатам в Україну я посилаю меседж: я вас люблю.
Я дуже ціную підтримку моїх уболівальників та українських воїнів. Я дуже нервую, Усик, будь ласка, не бий мене в суботу ввечері, будь ласочка. Дозвольте мені сказати вам, якби я бився з одним із безхатьків у суботу ввечері, це було би дуже важливо для мене. Кожен бій, який я коли-небудь мав, важливий для мене. Кожен невеликий бій на цьому шляху, будь-який 6, 8 або 10 раундів, усі вони були дуже важливі для мене. Кожен раз, коли я падав, коли я підіймався, це все вело мене до цього моменту. Це доля. Чи пройде це протистояння усі 12 раундів? Я вважаю, що так. І просто зараз Favbet дає коефіцієнт 1,46 на такий результат події. Якщо хочете зарядити на кількість раундів або визначити переможця цієї події, робіть свої ставки на сайті Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Для новачків буде ще й бонус від нашого каналу. Робіть прогнози з українським букмекером, однак пам'ятайте, що це лише розвага і аж ніяк не заробіток. Найважливішими у цьому протистоянні будуть саме стартові раунди. Так вважає колишній тренер Усика Джеймс Алі Башир. Протягом усього тренувального табору я би говорив йому: той, хто виграє перші 4 раунди, забезпечить перемогу в поєдинку. Я очікую, що Олександр Усик використає лівий оверхенд. Тайсон здавався вразливим для цього удару в поєдинку з Отто Валіном, тому я б застосував цю стратегію – багато оверхендів після джебів. Він повинен завдати джеб в груди Тайсона і відразу після цього оверхенд лівою рукою. Якщо йому вдасться відкрити одне з розсічень, це буде добре для нього, тому що це трохи сповільнить Тайсона. Не кажучи вже про те, якщо він відкриє кілька розсічень. Якщо Усик зможе виграти ці раунди, я певен, що він зможе забезпечити перемогу в поєдинку. Він може забезпечити перемогу на основі цих 4 або 5 раундів. Той, хто виграє перші 4-5 раундів, швидше за все, виграє і бій. Ви знаєте, я вже доволі багато говорив про переваги і недоліки як Усика, так і Ф'юрі. Зараз же хочу проговорити дещо іншу площину цього бою. Мені здається, що в бійців різне сприйняття того, що вони роблять. Не секрет, що бокс сьогодні – це про поєднання спорту і шоу. Саме в такому союзі це перетворюється на дуже дорогий бізнес. І для британця це вже давно більше про шоу, Плював він на спортивний принцип, коли взяв собі в супернички Дерека Чисору. Замість цього краще організувати яскравий вихід, покуражитися під час поєдинку і просто пограти на величезну британську публіку, яка його підтримує. Тайсон Ф'юрі проти Френсіса Нганну. Ну який це спорт, якщо один із бійців навіть толком не готується до протистояння? Це шоу, це спроба дізнатися, хто сильніше – Супермен чи Халк. Для поціновувачів вищих досягнень це точно не торт. І це не є погано, це його бачення того, що він робить. І насправді робить добре, адже він мільйонер, він набив собі статки саме на цьому. Він крутезний бізнесмен, для якого спорт, як мені здається, не настільки важливий, як шоу і гроші. По інший бік Усик. Насправді він теж уміє грати з публікою, однак в цьому аспекті Тайсон буде посильніше. Про це говорять кількість проданих трансляцій у попередніх поєдинках, впізнаваність у світі, популярність у соцмережах та навіть чеки. Усик менш медійний, однак він точно більше сфокусований на боксі. І повторюся, ні те, ні інше це і не добре, і не погано, це просто про різне. Вони по-різному міркують і по-різному бачать свою справу. А ще, що точно їх відрізняє, так це тягар відповідальності в цьому бою. Тайсон може відповідати за себе, за команду, за своїх фанатів. У Британії хтось його любить, хтось не дуже, хтось уболіває за Джошуа, а хтось за Ф'юрі. Усика ж у цю ніч буде підтримувати вся країна, якій перемоги зараз конче необхідні. Бій Сашка подивляться мільйони українців. Ті, що в Україні, ті, що на тимчасово окупованих територіях, ті, що за кордоном, і ті, що захищають нашу незалежність. Спорт може існувати під час війни, якщо він допомагає твоїй країні. Просто абстрагуватися від подій удома і жити, неначе нічого не відбувається – це така собі історія. Такий спорт не має сенсу під час війни. У випадку з Усиком все інакше. Він не пропускає можливості згадати про воїнів та подякувати їм за захист. У цю ніч його команда проводить збір на 50 карет швидкої допомоги. У такому випадку спорт не абстрагований від наших реалій. Позитивний результат Усика в протистоянні з Ф'юрі – це не тільки його особиста перемога, це ще й поштовх. Це позитив для всієї країни, яка багато витерпіла за останні роки. Це хороший приклад того, коли перемога в спорті може надихнути всіх нас на якісь особисті і національні звитяги. Тим вона така необхідна зараз. Це може бути фантастична ніч боксу, яка покаже, що перемогти можна навіть найгрізнішого, найбільшого противника. Саме тому в цю ніч нам так потрібна перемога від Усика.
Слава Богу за все. Слава Україні!
З нагоди мегафайту я розіграю футболку із фаншопу Олександра Усика. Ось таку от красиву футбу може отримати один із вас. Для того, аби позмагатися за крутий приз, потрібно вгадати результат бою Усик Ф'юрі. Умови прості. Підпишіться на мій телеграм-канал Діденко про бокс. І той, хто в дописі про розіграш найбільш точно вгадає перебіг і результат цього протистояння, забирає футболку з фаншопу Усика.
Посилання на телеграм буде в описі під цим відео. Покваптеся, часу залишилося дуже мало. 15 травня свій день народження відзначила дружина Олександра Усика Катерина. Чемпіон хоч і на відстані, однак привітав кохану авторським віршем.
Я так радію, що тебе знайшов, що ти як янгол опустилась з неба. З тобою мені завжди хорошо. З тобою це мій кращий сон, в якому просинатися не треба. З тобою можу я всю ніч дивитись на зіркове небо. Ти крила мені надала, без них не міг піднятися до тебе. Ми разом вже багато днів, і кожен день це як нове повітря. Любити тебе буду день за днем, допоки б'ється в грудях неймовірно. Кохана моя, з днем народження. Я тебе неймовірно люблю. Ти найкраща.
Марафон українського боксу цього тижня відкриває Карен Чухаджян, у якого претендентський бій в напівсередній вазі. Суперник непростий, і це англієць Геррі Скарф. Боксери вже вперше подивилися очі в очі один одному. Перевага в зрості, ну тут ви самі бачите, різниця в 9 сантиметрів. А Гаррі виявився непростим хлопцем. На першій же битві поглядів починається тиск на Карена. Каже, що поб'є нашого козака, що переможе і взагалі хана йому. Чухаджян відповів коротко: ми побачимо, ми все побачимо. Що мені сподобалось, так це те, що Скарф прикладає кулак до своєї ж бороди. Оце правильно, відразу показує, куди його краще бити. Це не буде легка прогулянка для Карена, адже суперник дуже незручний, дуже корявий, у нього дуже специфічна техніка, однак при цьому він доволі добре вміє відповідати, він не відпускає суперника. Проти таких показати красивий бокс дуже складно, тому найголовніше просто здобути результат. Тож уболіваємо за Чухаджяна вже цієї п'ятниці, він боксуватиме в Гамбурзі. Якщо переможе, має шанси до кінця року вийти на чемпіонське протистояння від IBF. Тим часом у ЗМІ назвали гонорари, які Усик та Ф'юрі отримують за перший поєдинок. За інформацією українського видання «Чемпіон», британцеві заплатять 69 мільйонів доларів або ж 55 мільйонів фунтів. Усик отримає 34 мільйони доларів. Це рекордний гонорар в історії українського професійного боксу. Навіть брати Клички, які десятиріччя домінували в хевівейті, не вийшли на такий рівень доходів. При цьому такі суми їм уже гарантовані, тобто їхній дохід не залежатиме від кількості проданих трансляцій. Питання, яке ви точно будете ставити в день бою століття, тому давайте зараз розбиратися, а де подивитися мегафайт Усик Ф'юрі в ніч із 18 на 19 травня. Івент у Ріяді стартує близько 16-17 години за київським часом. Закликаю вас подивитися його спочатку, адже там виступить Даніель Лапін, наш напівтяж, що буде змагатися з Октавіо Пудівітром за титул WBO Continental.
Окрім головної події, дивимося іще два чемпіонських поєдинки. У напівлегкому дивізіоні Ентоні Какаче спробує забрати титул IBF у Джо Кордіни. А також рубка у крузервейті, де ветеран Майріс Брієдіс вийде в ринг вперше за 2 роки. Він спробує узяти реванш у свого кривдника Джея Опетаї. На кону вакантний пояс IBF. Бій Усик Ф'юрі розпочнеться не раніше першої ночі за київським часом. Трансляція в Україні буде доступною на медіасервісі Мегого. Для цього потрібно мати будь-яку підписку. Бій доступний на всіх. Закликаю вас не шукати піратських трансляцій, адже саме офіційно на Мегого можна переглянути бокс без купи реклами, яку потрібно закрити, і, можливо, вірусів, які ви можете собі занести через піратські трансляції. До речі, я буду коментатором бою Усик Ф'юрі, однак не на Мегого, а на Дазоні. Британська платформа транслюватиме цей бій для всього світу. Тож, якщо ви живете за кордоном, ми з вами почуємося. Якщо ви в Україні, також можете дивитися поєдинки з моїм коментарем на платформі DAZN. Ціна такого задоволення 790 гривень за Pay-per-view. До бою всього 2 дні, тому пишіть у коментарях, звідки ви будете дивитися це протистояння, з якого міста, села або з якої країни. Робимо перекличку перед цим великим протистоянням. Якщо ви цього ще не бачили, то ви дуже багато пропустили. Батько Ф'юрі спробував вдарити члена команди Усика і сам розбив собі голову. Що сталося? Дивіться в цьому ролику за підказкою. На зв'язку і підтримуємо своїх.